Сьогодні, восьмого березня, ми вітаємо найкращу половину людства зі святом.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає. Бажаєм щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди і порядку, щоб доля світлою була.
Кохання й дружба, рідні люди, нехай і з вами поруч будуть. Життя сюрпризи хай дарує, щодня вітає і дивує.
Любі наші жінки, ви тендітні, як весняні квіти, і водночас сильні, як справжня буря. Ви даруєте світові любов і натхнення, володієте дивовижною здатністю робити життя красивішим, затишнішим, теплішим.
Нехай ваше життя буде сповнене щасливих моментів, вдячності та краси.
Милі наші, рідненькі, нехай кожен момент вашого життя буде наповнений теплом та світлом, які ви даруєте нам щодня.
Ви, мов весняне сонце, що пробуджує світ своїм теплом і світлом. Нехай цей день огорне вас ніжністю, подарує радість і нагадає, які ви неймовірні.
Бажаємо вам сяяти яскравіше за всі зорі та відчувати любов у кожному подиху.
Нехай ця весна обов'язково принесе всім жінкам те, про що вони мріють всім серцем.